Привіт! До першого вересня готові? Бачу, що так, тоді починайте. Один, два, три, зачали. Були друзі, щойно народилися, а тепер стали дорослі на очах. Перші класи, перше вересня зростали діти мої. Як я люблю від сьомої ранку добавилися до схочу, а тепер з третьої до четвертої, потім уроки й кроки. Маю багато дітей, я сімнадцять, про них всіх подбаю, криме шукать, Іла, Зума, Щит, Маршал, Блискавка, Дейзі, ще Плащик, ще Аверест, Гончик, Тосі і ще міні-коронка, Тофі, Зу і Скай. Вони всі подоросліли над класами дорогими. І щирим серцем, щирими руками мають першу вчительку єдину. Так годі знову хочеться знатись кроків з'єдналися. В сумі самою батьків всі мене вже не потребують, бо моє світлом стало сумним. Дякую. Вітаю, вітаю на першому вересні. Так, перші наші від першого класу до дев'ятого класу хочуть вам розказати віршики. Починай, Скай! В нашій школі все найкраще, любі віршики для вас. Дітки, шановні, любите нас. А я шановний хлопчик, маленький, як горобчик, а з новими пригодами шукаю, школа вітає! Нас в нашій країні багато родини, і всюди країні було ще до щирі, а в нашій такій ем, рідній школі є багато життів через боболі.
Вишиваночку вишивала та до школи в неї, в неї взяла, щоб виступити на цей свято знайде мене. Гарні всі ми сьогодні знаємо, бо ж вітаннячка такі, що в нашій Україні є великі школі. Друзі, ми на всі широкі, де б були б, то гарні моки. Вчимося на уроці. Все ми любимо, а й ми любимо гратись, веселитись. В школі так треба вчитись. Ми гарненькі дітки, гарно пошиваємо. Я Аверест вас гарно, діточки, вітаю. Починаємо на сьогодні жити і веселитись. Добре нашій школі вчитись. Гарно будемо виглядати, так до школи це збиратися. Кожного ранку вставай не спи, бо пропустиш урок, не тоді дивися. Супер дружба, це мій клас. Добрий вийшов наший мась. А ми разом, щоб сьогодні не сумували батьківські, були добрі ми сьогодні і культурні дітлахи. Ну ж бо, ну ж бо, починаємо. Вам в школу називаємо, щоб сьогодні на цей день був найкращий, як пень. Ну ж бо, хлопчики і дівчатка, йти до школи, малятка. Ще сьогодні будемо вчитись і гарненько веселитись. Любо слухаємо в нас, бо я йду в дев'ятий клас. Що тут скажеш? Всі маленькі, ми дев'ятки, гарненькі. От, от ще є гарна новина, ми йдемо до школи сила. Ох, вони виросли, стали в мене мене. А зараз, а зараз зустрічайте Дейзі з прямого шостого класу, п'ятого класу. Пісня. Пісня. Один, два, три. Ми в школі виросли, не зна, незамітно, що були давно. Ніколи ми тут не були, але виросли хоч все одно.
Ми пам'ятаємо своїх рідних батьків. Завжди люди співучі на нашій землі. Бо моя країна щира не збувається на широкі вогні. І бентежить дзвоник наш, що тут скажеш, не здаєшся наш дружній клас. До школи ми всі поступаєм, ніколи цей клас ще ми не були. А перша школа це ж дива, моя щирість це кохання, з її у мене дорога, дорога моя ти щиро, і перші школи мої красиві. Сонячні зайчики в вікні співають, вставай, вставай, так весело мені. І ходежить хоч мене, дзвоник покажи, як ми любимо усіх тут наші школі рідні, класи добрі, золоті. Дякую. Перше вересня закінчується. Завтра не забудьте взяти букварі, книжечки. До нових зустрічей! Подоб... Ви, вам, мої любі, мої цуценятка, треба багато вчитися, а вам, мої друзі, підписники, багато ставити вподобайків. Па-па, до нових зустрічей!